З початком весняних канікул у школярів з'являється багато вільного часу. Але щоб весняні канікули пройшли весело і незабутньо, необхідно зробити їх безпечними. З метою попередження нещасних випадків травматизму нагадуємо основні правила безпечної поведінки під час весняних канікул. Правила протипожежної безпеки. Під час канікул слід, як і раніше, дотримуватись правил техніки пожежної безпеки. Не грайся з сірниками та запальничками, щоб не сталася пожежа. Не вмикай багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не тягни за дріт руками. Обережно вийми штепсель з розетки. При користуванні електричними приладами не можна залишати без догляду увімкнені прилади, торкатися оголених місць при порушенні електропроводки або оголенні електричного дроту, або поломці розетки. Не торкайся мокрими руками електроприладів, які знаходяться під напругою. Уникай потрапляння на них води. Будьте обережні з газом. Не вмикайте його без дозволу батьків та без потреби. Гази і особливо продукти їх згоряння спричиняють отруйну дію. Тому треба дотримуватися особливої обережності. Необхідно провітрювати приміщення, де є газові прилади. Давайте подумаємо, що не можна робити, якщо ви відчули запах газу.
Правильно, якщо ви виявили запах газу в приміщенні, то дотримуйтесь наступних правил. Не вмикайте електрику. Не запалюйте сірники чи запальнички. Провітріть приміщення. Перекрийте крани газоподачі. Викличте аварійну бригаду за номером 104. Виконуйте правила протипожежної безпеки. Не грайтеся з вогнем, не розпалюйте багаття. Правила дорожнього руху. Постійно дотримуйтесь правил дорожнього руху. Ніколи не порушуйте їх. Це небезпечно для життя. Давайте розглянемо самі правила. Переходьте вулицю тільки у відведених для цього місцях. Там, де є зебра або є світлофор для пішоходів. Правильно користуйтеся міським транспортом. Очікуйте міський транспорт біля зупинки, точніше на зупинках. Не влаштовуйте ігри на проїжджій частині вулиці. За межами населених пунктів рухайся узбіччям назустріч руху транспортних засобів. Переходь проїжджу частину по пішохідних переходах. Правила поведінки на вулиці та в громадських місцях. Заходь в транспорт та в громадські місця, не поспішаючи, не штовхайся. В транспорті поступайся місцем людям похилого віку. В громадських місцях не кричи, не галасуй та не порушуй правил поведінки.
Ніколи не йди гуляти на вулицю, не повідомивши про це батьків. Батьки мають знати, де ви знаходитесь. Не грайся на вулиці допізна. Гуляй в місцях, які призначені для цього, на ігрових майданчиках, біля будинків, школи, у скверах і парках. Не можна гратися на дорозі та в небезпечних місцях, недобудівлях, заброшених будівлях. Тримай дистанцію та одягай маску в місцях скупчення людей. Пам'ятай, варто вживати більше фруктів, овочів, ретельно мити руки, коли приходиш із громадських місць. Що ще треба зробити? Треба займатися спортом, відпочивати на свіжому повітрі, так, та намагатись загартовуватися, щоб бути здоровим. Не чіпайте бездомних кішок та собак. Спілкування з ними може призвести до нещасних випадків. Забороняється заходити у воду в холодну пору року. Забороняється подавати помилкові сигнали про небезпеку. Правила поведінки під час воєнного стану. Не чіпайте невідомі предмети. При виявленні вибухонебезпечних предметів обов'язково повідомте про це дорослих. Не можна брати в руки незнайомі предмети, кидати їх у вогонь, грати ними. Найкраще повідомити про місце їхнього знаходження дорослим. Не ігноруйте сигналів тривоги, які повідомляють про повітряну тривогу чи тривогу артобстрілу. Якщо ви почули сигнал тривоги, негайно слідуйте до укриття або в безпечне місце. Не фотографуйте місцевість та не публікуйте, не репостіть інформацію, яка містить фото з координатами інфраструктури чи розташування Збройних сил України. За це є кримінальна відповідальність. Ні в якому разі не підпалюйте суху траву, очерети, чагарники тощо.
Потрібно бути вкрай обережними з незнайомими та підозрілими предметами. Правила безпеки знай і пам'ятай, своє життя зберігай. Щасливих весняних канікул! Обери цеглинку, яка відповідає твоїй роботі зараз. Дякую за увагу! Хороших канікул! До зустрічі!